Святой, Ты тот, в ком я нуждаюсь. Дух Святой, Ты тот, кем я дышу. Дух Святой, меня Ты наполняешь, и Тобою я живу. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, Ты так мне дорог, Ты дороже всех на свете. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, Ты так мне дорог, Ты дороже всех на свете. Дух Святой, Ты Дух усыновления, Дух Святой, Ты радуешь сердца. Дух Святой, даешь Ты вдохновение и любовь от Отца. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, Ты так мне дорог, Ты дороже всех на свете. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, Ты так мне дорог, Ты дороже всех на свете. Дух Святой, Ты тот, в ком я нуждаюсь. Дух Святой, Ты тот, кем я дышу. Дух Святой, меня Ты наполняешь, и Тобою я живу. Дух Святой, небесный голубь, Дух
Зроблю таку об'яву, брати і сестри, можливо, хто на вулиці мене чує. У нас є в підвалі ще, мабуть, місце. Ви можете спуститися, нам у нас там екран, ми транслюємо на низ. Ви можете там також дивитися, бачити і чути. Дуже прекрасно. Тому є така можливість спуститися в підвал для приміщення, і там також ви можете це бути присутні.
Слава Богу, брати і сестри! Милосердний Господь дарував нам таку добру нагоду бути зібраними на цьому місці, щоб третій день прославити нашого Господа за Його милості і за Його безмежну любов. Ці дні, як віруючі люди, ми всі згадували, і не тільки згадували, але потішалися тим, що обіцяв Бог і виконав. І вже давно виконав. Але чи всі ми могли прийняти те, що Бог послав? Чи всі ми могли одержати те, що Він дав? І це все робиться вірою, як нас навчає Слово Господнє. Я буду читати з двох місць Слова Господнього, яке нас наставляє і учить за дві речі. Як більше ми можемо чути, і сьогодні нам буде безперечно сказано те, що Господь хоче нам сказати. Але на початку я буду читати із двох місць, які нам відкриває Господню волю і наставляє нас, щоб ми могли розуміти і пізнавати, як благ Господь, як добрий Він, коли відкриває нам, що Він хоче робити і що Він е, робить в нашому житті. Перше місце читаю з Євангелія від Святого Івана, шістнадцятий розділ з дванадцятого вірша так.
Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого, та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я сказав, що Він візьме з мого, та й вам сповістить. Ось це воля Господня, яка була відкрита для того, щоб сьогодні Дух Святий робив свою роботу. Він не буде відкривати, що сам захоче. Він не буде відкривати те, що ми, можливо, знаємо, але Він буде утверджувати і утверджує про те, що є від Отця. Він хоче відкрити нам ту велич і славу Божу. Він хоче нас наставити про те, що має бути, про те, що нам Господь хоче відкрити. Це є робота, місія Духа Святого. І нам приємно, коли Дух Святий робить це, коли ми відчуваємо Його роботу, коли ми пізнаємо, що це дійсно робить Дух Святий в нашому житті зараз. Не тільки в той час, не тільки це слова були, стосувалися апостолів, ці слова стосуються до нас, віруючих людей. Ті, хто довіряють Духу Святому, Він буде, говорить Господь, Він розставить про те, що ми не змогли вмістити, що ми не могли прийняти, що ми не змогли збагнути вчорашнього дня. Він нас відкриє нам сьогодні для того, щоб ми возростали в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. І ще одну річ, за яку нам хотілося б нагадати на сторінках Слова Господнього, що має і буде робити Дух Святий завтра. Він робив вчора, Він буде робити це завтра, тільки коли ми будемо довірятися Господу. Записано є в Євангелії від Святого Марка, де словами такими в дванадцятому розділі, вибачаюсь, тринадцятий розділ, читаю із десятого вірша. Але перше Євангелія мусить бути проповідана всім Народам. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде тієї години, то те говоріть, бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину. І діти повстануть навпроти батьків, і їм смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидити, але хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Дорогі мої брати і сестри, можливо, ці слова декого і лякають, але я хотів би якраз підчеркнути цю думку, роль Духа Святого в нашому житті, в такому непростому, в такому складному і в такому, можливо, небажаному для нашого тіла. Але те, що сказав Христос, воно має збутися. І ми маємо знати, як діє Дух Святий не тільки в час свободи, але й в час утисків і в час гонінь. Це все переживали. І ми знаємо з історії, що розказували це і батьки наші не такий далекий час, як Дух Святий употребляв їх в таких скрутних обставинах. Дорогі мої брати і сестри, не так не завжди буде. Тому нехай Господь дасть нам сили бути готовими до всякої дії Духа Святого. Але найбільше, щоб ми розуміли Його святу волю в нашому житті. Тому, зійшовшись на це місце, ми найперше будемо прославляти нашого Господа. Дух Святий прийшов не для того, щоб Його прославити, щоб ми Його, щоб самого Духа Святого славили. Його роль, щоб через Нього ми могли прославити Отця Небесного, щоб ми могли прославити Ісуса Христа, могли прославити Святу Трійцю. Дорогі мої брати і сестри, то ми в цей час, ми всі зараз маємо можливість, встанемо на наші ноги і будемо молитися, щоб Бог благословив це служіння і всіх братів, які будуть говорити слово і співаючих.